День п'ятий стрільби з лука. Сьогодні я буду використовувати напальчник, адже поздирав собі е, трошки, трошечки боляче. Спершу перших пару днів воно не дається в знаки, і я думав, а, що там ті рукавички розказують вони мені. Вже от я, я теж з вами. Значить, е, стрілятиму сьогодні вже з лука, з захистом тут, захист тут, стріли е, купив нові. Коротше, кайф, ціль та сама, але сьогодні дистанція десять та одинадцять метрів по старим правилам. Потрібно попасти в зелену зону або в десяточку. От, погнали. Ну що, перший постріл на сьогодні. І навіть в ціль. Ха-ха. Not bad. Херня. Ви знаєте? Ууу, nice. Пройшла на виліт? Що? Здається, я сюди попав. І вона пройшла на виліт. Not bad. Ууу, nice. Останнє. десять метрів. десять метрів легчайше.